Слідуюча двохточечна перспектива, її ще називають простіше углова. Чому углова? Тому що два є угли. От, я предварительно ось накреслила, щоб час не втрачати, бо дуже довго грузиться. Я понакреслила лінії горизонту. Червоні – це лінії горизонту. І різні види розглянемо двохточечної углової перспективи. Все залежить від того, де до твого е, ока буде лінія горизонту. Розглянемо перший варіант, коли людина стоїть на якомусь підвищенні. От, що в нас лінія горизонту високо. Що ми маємо? От я теж взяла листочок клітинку, креслим спочатку, ось є дві точки. Одна точка буде сходу і друга, от того воно й двохточна, що дві буде точки сходу. Оце, якщо ти розберешся, це буде тобі найкращий варіант. Ми шукаємо ось передню площадку. Я її тепер надавлюю. Ось передня площадка. От. Довільно я беру слідуючу площадку. От. Обов'язково одна частина буде длинніше двохточечної, друга буде відрізок коротший. Це обов'язково. От. Я зараз беру ось другу точку і третю. Вони всі ось три лінії я відкреслила паралельно. Я їх надавлю. Тепер я беру от, до першої точки звожу. Де у нас звожу до першої точки. Я ось надавлю і далі провожу, там уже тоньше. От. Тепер другу точку я звожу теж. Другий угол. От у нас чого і називається углова, що виходить кут такий. Я звожу точку. Так само я шукаю верхню. Я довожу до верхньої точки. І тут верхню лінію в другу сторону. І до точки. От у нас получився кубик. Уже тепер оцю точку я звожу з той точкою. Це дальня лінія, я вже не навожу її. Оцю точку я звожу з оцією. От. Уже ось кубик є. Тепер внутрішня частина. Як знайти внутрішню частину? Я оцей кут ось де беру, всередині звожу з цією точкою. Оп, провела. Оцей кут до цієї точки веду.
Звожу. Коли я знайшла перетин їх, ось де точка перетину, я паралельно оцій лінії провожу тут лінії. Отак от. Оці ось лінії паралельні. Получилося, ми маємо внутрішню частину, але ми внутрішню не наводимо. У нас тільки основна ця частина, передня площадка. Я заштриховую, показую, що в нас оця частина длинша. Це коли ти стоїш от високо, на якомусь підвищенні. Тепер розглянемо варіант, коли на рівні твого ока, коли ти просто стоїш. От, я знову беру лінію. Так як я літи, листочок взяла в клітинку, то мені легше орієнтуватися. Передню площадку я надавлю. І тепер ось моя лінія горизонту. Точка, я звожу перву точку в свою лінію. Тут лінія горизонту, ось де я вибрала точку, теж я її звожу. Сам кубик надавлюю. Так. <clears throat> Лінії повинні бути паралельні. Тепер я шукаю знову точку і звожу. От я звожу і надавлюю. Цю точку, цю я сюди звожу, цей кут. І надавлюю. Попередня площадка, от передню ми виділяємо. Так, тепер далі шукаємо точку. От можна взяти як відлік задню площадку, щоб знайти паралельні лінії. Вверх піднімаюся, ось від цієї точки вверх. Паралельно. Раз. Шукаю. І від сіля паралельно. Два. Де в нас зійшлися? Ось в цьому місці зійшлися, це буде внутрішня лінія. Раз. Провожу тепер внутрішню частину. Раз. І цю точку. Це вже буде складніше. От. Внутрішній там кубик у нас получився.
Паралельно, паралельно, паралельно. Так. І нам треба тут паралельно ще провести. От так от. Знову у нас оця площадка більше видно. І верхню тут трошки більше видно, а тут, виходить, вже менше видно. Коли людина сидить, слідуючий етап. От у нас я за основу беру, от уже в мене угол є. От, і починаю зводити. Щас я для себе ось промічаю. Бокові я їх утемняю і звожу з точкою. І тут звожу з точкою. Так, от я знайшла кут. Тепер шукаю слідуючий. От тут, тут уже дивлюся, що я починаю запутуватися. От у мене був. Ага, я ось взяла паралельну лінію. Так, навожу. Так, сюди. Провожу до цього кута. Тепер шукаю паралельно оцій лінії вверх і до цієї точки ось. Тут вже я, це задня частина, я вже не давлю. Тут звожу з цією точкою. Так, тепер мені треба знайти внутрішню частину. Я від цієї точки звожу до цієї. Так, від цієї точки дальньої до цієї. Внутрішня частина. Так, я шукаю так, цю звели вже. Ага, цю звели. Так, шукаємо тепер перетин, де у нас оці лінії перетинаються, щоб знайти внутрішню. Ось де внутрішня частина лінія. От, внутрішня частина. Так, передню треба дужче навести. Передню дужче навести.
Щоб було видно. От. Щас я от передню так і промітю. Десь тут похибка в мене. Отак от. От. Так. Слідуючий варіант, коли людина знаходиться десь ниже лінії горизонта, ти в якійсь ямі, наприклад. От. Ось лінія горизонта, і в нас, виходить, низу навіть не буде видно. Беремо кут. Кут і зводимо в точку угол. Так само з цього боку зводимо. Беремо бокові частини. Так, внутрішня. Тепер від цього кута до цієї точки. Тут не давимо, це вже внутрішня частина. Від цього кута до тої точки. От. Де ми знайшли ось перетин їхній, опускаємо вниз паралельно цій лінії. Низу не видно, бо ми в ямі. Слідуючий варіант. Це ми були в ямі, але трішки не глибоко, а це ми вже зовсім. От. Яма ось де. І лінія горизонту зовсім-зовсім низько. Це такий варіант, коли буде видно нижню частину. Беремо спочатку, шукаємо кут. Находимо. І тепер до точки зводимо. До одної точки, до другої точки. Нижню частину шукаємо до точки. Надавлюємо, зводимо і до цієї. Тут буде відкрито, ми будемо якби кубик перевернутий низ бачити. Тепер оцю точку зводимо з цією. Цю точку будемо зводити з той.
І що ми бачимо, що у нас тут вийшла відкрита нижня частина. Так, де у нас перетин ось цих точок, крапочка, піднімаємося вверх. Це внутрішній кубик ми бачимо. Зараз я сильніше надавлю, щоб було видно сам куб. Так, щас. Тут десь похибка, зараз розберуся, десь тут помилка зробила. Так, щас. Ось. Так, так. Це галузь, де паралельно. Получається, тут лінії не потрібно. Так. Так, щас передній кубик. Внутрішню частину не витираємо, але просто виділяємо передню. От зараз дужче, темніше, щоб було видно, щоб не запутатися. Тут ми бачимо, у нас відкрилася нижня частина, якби кубик піднятий, ми бачимо, ось ми бачимо нижню частину. Тому що якби з-під землі дивилися, з-під низу, от така складна получилася перспектива. От, да, вона важкувата, але коли ти розберешся, то вже так, щось внутрішнє докреслимо угли, то буде легко. От. Отак. Щас я ще один листочок візьму, спробую накреслити. От тут я собі якби робила допоміжні лінії, а я зараз з самого нуля візьму ось з самого-самого нуля ще якийсь варіант, щоб там, може, лінії повторились, не було зрозуміло. Ось я візьму зараз лінію горизонту. Отак от лінію горизонту проведу. Так. Тепер я візьму десь точку тут і десь ось лінію кута. От я отут візьму лінію кута. Так, обов'язково беремо. Одна должна бути длинніша, друга коротша. Зараз заміряємо.
Так, одинадцять. Тут хай буде, щоб було сім. Щоб велика різниця була. Це длинше, це коротше беремо. І шукаємо. От з самого початку, щоб було зразу все зрозуміло. От, беремо до точки. Раз, проводимо. Беремо до точки лінії горизонту, проводимо. Тут можна, от я хочу взяти раз, два, три, чотири, ну хай п'ять. П'ять. Оце в мене буде таке ребро. П'ять. Звожу з одної точки, звожу з другої точки. Так, бокові частинки теж. Раз, два, три, чотири. Ну, хай буде теж п'ять. З одного боку, а з цього буде менше. Раз, два, о, три візьму. Три взяла. Так, тепер мені треба от до цієї точки до цієї точки звести, знайти лінію. Раз. Від цієї точки до цієї лінії. Два. Так, це ми знайшли якби сам кубик. Тепер треба внутрішню частину знайти. Ось я бачу, де зійшлося. Я опускаю вниз. Я опускаю цю лінію вниз. Так, от цієї точки до цього кута. Тепер від цієї точки до цього кута. Так. О, з'їхала трошки. Ось де. Получається перетин. Щас. Прикреслюємо лінію. Привикла від руки, а тут треба під лінійку. Перетин. Так. Тепер, щоб не запутатися, от креслимо передню площадку, дужче утемняємо. От передня завжди утемняється. От я прямо так. Навіть на екзамені передні площадки в архітектурі, в будинках. От я зараз так от руки, мені ж це швидше, так утемняємо. От. Даже оця менше, а оця більш должна лінія насичена бути. Щас так, так, так.
От. Зараз цю допоміжну витру свою. От так от кубики кресляться. А от поки ти не наблатикаєшся цього, тобі буде важко. Тому треба листочок в клітинку брати. І оці всі варіанти попробувати лінію горизонту навіть сама можеш зміщати вище, нижче, що вийде. Отак от крутить його. Всякі варіанти.